Усіх вітаю моїх дорогеньких глядачів з Різдвом Христовим. Сьогодні ми вже празднуємо його не так, як раніше, не так, як було нав'язано нам колись, сьомого, шостого на сьоме. Сьогодні ми його визначаємо в ту дату, яка була колись давно історично, яку наші предки шанували. Суперечні зараз. От, я дивлюсь по своїм навіть деяким родичам і знайомим, розділились люди, які звикли святкувати шостого сьомого, але більшість все ж таки по-новому. Так ось, що я хочу вам сказати? Я не, не засуджую тих, хто хоче ще як колись святкувати. Це більше про ностальгію, про минулі часи, про те, як ми жили колись, збирались, були щасливі в ті моменти, коли наші родини ми були молоді, діти були, це спогади просто. І саме вони нас тягнуть на ту стару дату, розумієте? Але ми зараз приймаємо вже нові історичні факти, які були колись давнину ще нашими предками і святкувалися саме в такі особливі дні, тому що там е, воно від, від, рахували все по-іншому. І традиції були зовсім інші. Для мене в цьому році багато нового відкрилося, багато нового, того, що я не знала, наприклад, як правильно святкувати. Вчора я вперше, зізнаюсь вам, робила дванадцять постних страв по канонам і правилам, читала молитви, згадувала предків своїх живих та мертвих предків своїх, яких вже зараз зі мною нема. Все робила так, як по правилам, як колись робили наші, наші з вами предки. Але деякі ще не розуміють цього, розумієте? От мені, наприклад, навіть моя матуся ще досі, вона вітає мене все, але каже, що вона звикла так. Батьки мого чоловіка вже приймають нову дату. Але ж я не буду сперечати своїй матусі. Я їй просто пояснюю, розповідаю їй історію, як воно було, ви просто про це не знали, тому ми були ось такі, тому ми так робили. Ну, просто через знання. Тому не сваріться, будь ласка, за ці дати, просто дивіться історичні якісь моменти, передивляйтеся. І тоді ви зрозумієте, що було так колись, але поки нам не нав'язали, не перековеркали, не зробили так, як потрібно.
Знаєте, дуже легко переписувати історію, дуже легко вносити якісь свої корективи, робити так, як хочеться, потім це становиться традицією, але історично було саме так. І весь цивілізований світ святкує сьогодні. Різдво вчора, сьогодні. У мене <laughs> на підписках є навіть в Інстаграм деякі артисти, співаки зарубіжні, і викладають сьогодні саме привітання, фото, відео, все саме сьогодні виставляють, розумієте? Тому нам треба бути одним цілим, єднатися, щоб ми були як одне ціле, розумієте? Не можна сваритися через якісь дати, не в датах діло. Це діло в серці, в нашому розумі, як ми сприймаємо цей світ, розумієте? Свято – це не про те, щоб випити і наїстися. Свято про душу, про єднання, про родину, про відносини, розумієте, про чистоту і розуміння цього свята, що сьогодні народився Ісус Христос, Спаситель нас, людина, яка принесла себе колись на хресті заради нашого життя, в жертву заради нашого життя. Колись його не прийняли, людство не прийняло його, потім зрозуміло, але пройшло якийсь час, коли до них дійшло, що то було взагалі помилка. На жаль, люди і зараз роблять помилки, і сьогодні навіть ця війна, вона є людською помилкою, і, на жаль, люди гинуть кожного дня. Сьогодні дуже важливо вшанувати тих, хто загинув, захищаючи нас, наші родини, завдяки кому ми маємо такі ялинки, завдяки кому ми маємо світло, хоча і почасове там, але воно є, завдяки кому ми сидимо в теплі, в затишку, завдяки кому в нас є це свято. І я хочу привітати всіх дружин військовослужбовців, які сьогодні, так само як я, не можуть обійняти свого рідного чоловіка, не можуть бути з ним поруч через те, що фізично це неможливо, тому що вони захищають наш будинок, тому що вони десь там далеко боронять наші домівки. Тому сьогодні я підтримую всіх жінок-військовослужбовців, матерів, сестер. Я знаю, як вам сьогодні не дуже приємно і боляче відчувати, що сімейне свято відбувається знову не в повному составі. Це вже не перший рік, і я вас дуже-дуже розумію, але треба триматися. Ми повинні бути сильними, ми повинні бути підтримкою нашим чоловікам. І це не значить, що ми повинні не нарядати, наряджати ялинки, не готувати кутю, не святкувати. Це наше історичне свято. Тому Тому в мене нема дідуха, на жаль, але б я б в цьому році дідуха поставила. Тому я бажаю всім всього найкращого і нехай в цей день оновиться все і буде все найкраще. Все буде змінюватися на найкраще. Я дуже хочу в це вірити. Всього найкращого, мої дорогенькі підписники.